Добрий день. Ну що, розпаковка. Е, приємна розпаковка. Ага. Таміла Антипенко е, приймала в цій, вона це все організувала. Приймали участь село Горькове, у- село Горьке Харківської області. От. Е, Колі Маслову дякую. Дивлюся іноді тебе, дякую тобі за моюще. Ми все отримали. От. Будемо, будемо користуватися. От, розпаковка. В общем, дякую за сладості. Я передам все хлопцям. Дякую за цукерочки, за батончики. Тут все так. А спеції які класні. М-м-м. Гляньте, настоящі спеції пахнуть вообще шикардосненько. Будемо користуватися, все покажу. І, і мочалочки, і йоршики, і цукерочки. Я дуже-дуже вам вдячна, люди. Ваша допомога е, має для нас значення, велике значення. Тому що ми не отримуємо таких суперкоштів, щоб це все, це все купити нам, розумієте, там. Може, хтось і думає, що ми там козирні. Ні, ми не козирні. От. Ми просто робимо свою роботу в З С У. Я дуже дякую село Горьке Харківської області, дуже дякую Тамілочці Антипенко. Я знаю, що вона молодчинка, вона за мною дуже давно. О, вона є волонтер, вона є донор. От, Коля Масло, тобі дякую за моюще, дивись. Ми тобі потім розкажемо, яке воно, хороше чи ні. <laughs> От. Гляньте, що мені подарила Таміла. Лучше пізно, чим ніколи. Таку красу подарила, сидю і нюхаю, чесне слово. Гляньте, що мені подарила, дивись. Йолки-палки, гляньте. А як пахне, ще й духами побризгала. Таміла, я тобі дуже-дуже вдячна, чесно. Дівчатка, ви мене радуєте, я, ви вообще, ви мене радуєте, я хлопців радую. І з вашою допомогою нам легше. Нам просто легше. З усім, з усім, з усім, що ви передаєте нам, ну, реально легше. А за такі квіти я дуже-дуже вдячна. <laughs> Дуже вдячна. Гляньте, хто прийшов. Гляньте, хто. Здрасте. Здрасте. Здрасте, собака Субедехо, йди звідсіля. Ха. Я потом кину. Ну, занята, синок. Та що ти со своїм м'ячиком? В общем, ми дуже-дуже вдячні. Е, Камазик прийде, потім забере, все перенесемо, все зробимо порядком. От, бо я вроді би трошки сьогодні відпочиваю. Та хто там відпочиває? Я і відпочиваю. Ви де таке бачили? Ми працюємо. Ми вам дякуємо. <laughs> Дуже-дуже вдячна, люди. Дякую за вашу підтримку. Дякую всій Україні. От, дякую Харкову. Тримайся, рідний Харків. Ми теж тримаємось. Я вас дуже люблю. Тихого дня всім.